Привіт, невгамовні бешкетники! Маленький Лісяо вже чекає вас у студії на цікавих уроках. Хлопчики і дівчатка, приділимо трохи часу і уваги веселим задачам Григорія Остера. В кінці відео є правильні відповіді для самоперевірки. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Задача тридцять дев'ять. Рівно о другій годині ночі з балкона дванадцятого поверху виллють відро холодної води. Вода долетить до землі вже за дев'ять секунд. Увага, питання! Скільки ж хвилин залишилось бути сухим коту Тарзану, якщо він, сидячи на тому самому місці, куди зараз прилетить вода, почав ще опівночі несамовито волати свої улюблені пісні та співає вже безперервно один час, п'ятдесят сім хвилин і дев'ять секунд. Задача сорок. Завзятий Петро Петрович, розраховуючи накопати гарних черв'яків для риболовлі, копає землю вглиб із швидкістю тридцять сантиметрів на хвилину. Але він навіть не здогадується, що на глибині одного метра двадцяти сантиметрів саме в цьому місці проходить дріт високої напруги, який живить місцеву телестудію, яка в прямому ефірі транслює передачу «Куди піти лікуватись безоплатно». Увага, питання! Через скільки хвилин раптово так і не дійде до кінця цікава всім глядачам передача? Задача сорок один. Нікому невідоме число збільшилось вдвічі. Потім подивилось на себе в дзеркало і побачило там число вісімсот одинадцять. Увага, питання! Яке ж це було число з самого початку до його збільшення?
Задача сорок два. Дмитрик старанно вчить вірш до свята останнього дзвоника, в якому аж сорок рядків. На вивчення кожного рядка хлопчик витрачає дві хвилини свого дорогоцінного часу. Увага, питання! Скільки ж хвилин знадобиться Дмитрику, аби забути цей вірш, якщо відомо, що забуває він вірші вдвоє швидше, ніж запам'ятовує? Задача сорок три. В неділю на світанку о п'ятій ранку Льоня потайки взяв дідову вудку і пішов рибалити. Саме сьогодні Льоню спіткала шалена вдача. Він три рази впіймав золоту рибку. Кожного разу рибка виконувала по три його бажання. З них сім разів Льоня просив у рибки шоколадний батончик «Снікерс», а інші бажання використав на те, щоб попросити по одному кілограму риби хек. Увага, питання! Скільки кілограм риби хек принесе здивованій бабусі по обіді в неділю Льоня? Задача сорок чотири. На свій десятирічний ювілей Віталька поголив голову і став абсолютно лисий. Подивився в дзеркало, насупився і вперто вирішив більше ніколи не стригтися. Волосся в хлопчика росте із постійною швидкістю один сантиметр на місяць. Увага, питання! Яка буде довжина волосся у Вітальки на його п'ятидесятирічний ювілей, якщо, звісно, він до цього віку не облисіє, як коліно? Тепер час перевірити відповіді. І до зустрічі у наступних випусках.